Вітаю! В ефірі новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії з вами Мальва Вовк. Наші журналісти побачили цей день таким. Йдуть в атаку попри перемир'я, а Америка надіслала в Україну першу партію нелетальної зброї. Бойовики не дотримуються мінських угод і всупереч режиму перемир'я атакують наші позиції. Зокрема, терористи хотіли захопити селище Майорське, але військові відтіснили їх від лінії розмежування. На щастя, за минулу добу жертв серед наших військових не було. Четверо бійців отримали поранення. Про інші події з зони АТО більше у сюжеті.
Десять разів порушили режим тиші і шість разів обстріляли наші позиції. Так ведуть себе бойовики, незважаючи на оголошене перемир'я. Під прицілом Троїцьке, Широкіне, Піски. Терористи навіть хотіли взяти штурмом селище Майорське, але наші військові відбили усі напади. Тим часом Україна готова себе захищати. Зі Сполучених Штатів Америки прибула перша партія нелетальної зброї.
Сьогодні в Україну прибуває десять бронеавтомобілів «Хамві». Це військова допомога Сполучених Штатів Америки для нашої армії. У церемонії зустрічі вантажу братиме участь президент України Петро Порошенко, після чого техніка буде передана українським військовим. Всього в Україну має надійти двісті тридцять американських бронеавтомобілів.
Хочуть не миру, а війни. Бойовики щодня ведуть повітряну розвідку наших позицій у зоні АТО.
Активізувалися диверсійно-розвідувальні групи противника, основною метою яких є пошук слабких місць в обороні сил антитерористичної операції та створення провокацій під виглядом українських військових на лінії розмежування. За даними розвідки, на залізничну станцію Краснодон з Російської Федерації прибуло двадцять вагонів з боєприпасами. За інформацією губернатора Луганщини Геннадія Москаля, вчорашній диверсійний акт на радіолокаційній станції у селищі міського типу Мілова стався внаслідок підриву вибухівки. Служба безпеки України знешкодила чотирьох поплічників бандоформувань Д Н Р та Л Н Р. Одного з них затримано в Станично-Луганському районі. Його завербувала військова розвідка Російської Федерації. За їхньою вказівкою він збирав інформацію про розташування блокпостів Збройних сил України, кількість бійців на них та їхнє озброєння.
Обстріли не вщухають, терористи стріляють зі зброї, яку мали б відвести за лінію розмежування. Найчастіше гатять з мінометів, а минулої ночі атакували позиції сил АТО також з танків.
Протягом ночі з двадцять четвертого на двадцять п'яте березня російсько-терористичні угруповання продовжили провокативні обстріли позицій сил АТО.
Так, на Донецькому напрямку о двадцять першій тридцять п'ять бойовики вели вогонь по наших позиціях зі сто двадцятиміліметрових мінометів в районі шахти Дутовка та селища Піски. Крім того, під вогонь зі стрілецької зброї гранатометів потрапило Опитне. На Артемівському напрямку бандити з третьої двадцяти ночі зі сторони Стаханова двічі обстріляли з сто двадцятиміліметрових мінометів Троїцьке. Поблизу Маріуполя вже декілька тижнів поспіль ворог не припиняє вогневий натиск на селище Широкіно. Цієї ночі майже з опівночі і до четвертої двадцяти по населеному пункту били сто двадцятиміліметрові міномети. Також слід відзначити певну активізацію повітряної розвідки ворога. За минулу добу наші сили протиповітряної оборони виявили сім таких літальних апаратів, п'ять з яких проводили аеророзвідку в районі Маріуполя. Загалом з двадцятої години двадцять четвертого березня і до опівночі бойовики шість разів обстріляли наші позиції. Ще чотири випадки порушення режиму тиша зафіксовано з опівночі до п'ятої ранку.
За даними групи «Інформаційний спротив», бойовики Д Н Р і Л Н Р продовжують нарощувати рівень боєздатності своїх формувань, залучаючи до бойових навчань навіть студентів та учнів на окупованому Донбасі. Ірина Матвіїв, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Львівщина лідирує з надання земельних ділянок учасникам АТО. Принаймні у цьому переконані у Держземагентстві та громадські активісти. Адже від липня минулого року в області вже отримали свої ділянки понад шістсот учасників антитерористичної операції на сході України. Загалом же до Держземагентства Львівщини подали майже дві тисячі заяв для отримання землі військовим. Та активісти кажуть, це ще не межа, адже незабаром повернуться солдати зі Сходу. І тоді заяв на отримання земельних ділянок буде значно більше.
У громадській раді при Держземагентстві Львівщини розповідають, проблем із виділенням земельних ділянок для учасників АТО в області немає. Активісти фіксують лише поодинокі порушення, коли райони не резервують землю для бійців. Загалом на сьогодні по свої земельні ділянки до Держземагентства звернулося тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім учасників АТО.
З них тисяча шістсот сорок п'ять було видано первинні накази, тобто задоволено право людей на отримання земельних ділянок саме учасників АТО. сто чотири перебуває на теперішньому розгляді і шістсот шість вже отримали право власності. Оскільки процедура отримання земельних ділянок є досить складна і вона е, тривала у часі, відповідно, вважаю, що Держземагентство Львівської області досить активно і цілеспрямовано працює в даному напрямку.
Ще минулого тижня на Львівщині розгорівся земельний скандал. Активісти звинувачували як владу Годовицько-Басівської сільської ради, так і Держземагентство у тому, що вони видали ділянки всім, але не учасникам АТО.
Ті, які подали до наш, на нашу територію, на наші землі, є такі учасники АТО. Ну, але вони є, я точно знаю, тому що там довідки долучалися, До десяти чоловік, так.
Держземагентство Львівщини для учасників АТО може виділяти лише ту землю, яка знаходиться поза межами населених пунктів. Самі ж військові запевняють, пильно стежать, аби земельні ділянки надавали чесно всім учасникам АТО.
Земельна ділянка, якщо він, будучи ще не в АТО до війни, вже получив, вичерпнув свою конституційне право на земельну ділянку, будучи він в АТО чи не будучи, він вже більше її не получить. Немає такого, що е, земельна ділянка, він вже там і два гектара получив під О Ж Б, О С Г, там це, і він був учасником АТО, він приходить і ще раз хоче земельну ділянку.
Також до агентства надійшло понад вісімсот заяв від львів'ян, які хочуть отримати земельні ділянки у місті. Але оскільки міською землею розпоряджається мерія, то у ратуші виділили ділянку для будівництва багатоквартирного будинку.
Продовження земельного скандалу. Будівництво житла для бійців АТО затримується через самих учасників. На такий висновок наводить позиція мерії. Сім'ї бійців проти того, аби міська рада віддала землю забудовнику. Вони вимагають надати її обласній спілці соціального захисту бійців АТО. Міськрада ж натомість пояснює, чому саме такий варіант забудови та чому неможливий запропонований самими бійцями. Нагадаю, скандал набрав розголосу минулого тижня, коли сім'ї учасників АТО прийшли з пікетом під стіни мерії.
Депутати проголосували за надання земельної ділянки учасникам АТО ще в грудні минулого року. Для спорудження на ній житлового багатоквартирного будинку знайшли забудовника, єдиного комунального. Йому і доручили виготовити проект на землеустрій, а далі й будівництво. Це і не сподобалось сім'ям бійців. Вони наполягали, аби земля була у власності їхньої організації – спілки захисту бійців. Міські посадовці пояснюють, чому так неможливо.
Є пропозиція від представників учасників АТО щодо закріплення земельної ділянки за громадською організацією, яка, можливо, буде створена якраз з представників учасників АТО. В той же час нормами земельного кодексу не передбачено надання земельної ділянки для громадської організації не на конкурсній основі. Тобто оформляємо на рембуд по тій причині, що є можливість обійти конкурс і надати земельну ділянку безкоштовно. Проінформую вас, що земельна ділянка, яка, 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 на якій пропонується здійснювати будівництво житлового будинку, коштує орієнтовно шість-сім мільйонів гривень.
Забудовник, комунальне підприємство «Рембуд», проект землеустрою вже виготовило і готове починати будівництво. Але для цього потрібна ще одна ухвала сесії.
Якщо буде така ухвала і нам відведуть цю ділянку в постійне користування, значить, будемо займатися далі проектуванням та будівництвом.
Вже на наступній сесії міські обранці повторно розглянуть питання передання ділянки у постійне користування забудовнику. Але кому саме належатиме земля, поки невідомо. Будівництво ж тим часом затримується.
Львів'яни масово порушують правила безпеки на дорозі. Йдеться про ділянку вулиці на перехресті площі Соборної та Сербської. В цьому місті відсутній пішохідний перехід, тож люди не лінуються навіть перелазити через захисний паркан вздовж ринку. Як з цим будуть боротися, далі у сюжеті.
Від старого до малого. Через бар'єрну огорожу, що на площі Соборній, стрибає ледь не кожен. Причина цьому – відсутність пішохідного переходу. Пані, добрий день! Що ви перелазите? Зручно перелазите?
Закрито!
За три хвилини спостережень ми нарахували більше двох десятків порушників правил поведінки на дорозі. До пішохідного переходу, який на п'ятдесят метрів вище, львів'яни не доходять.
А не йду, бо зручно мені ближче до, на базар перейтися, на ринок, купити дещо.
Особливо невдоволені існуючим пішохідним переходом місцеві підприємці.
Хватає, що ми з поля надвигаємо до підвалу, з підвалу до машини, з машини привезти під базар і брама закрита. Мішки мусимо перекидувати через верх.
Треба з сумками далеко переходити. То буває так, що в моєму віці я перелажу через поруч, через поручні. Знаю, чому і хто скасував цей перехід. Біля церкви стояв світлофор і стояв перехід.
В ДАІ пояснюють, перехід біля ринку ніколи не був затверджений автоінспекцією, але для зручності мешканців його можуть там облаштувати.
Потрібно якесь колективне звернення зацікавлених людей або мешканців на комісію з безпеки дорожнього руху, яка є в місті Львові. ДАІ розгляне пропозиції, я думаю, знайде якийсь компроміс для встановлення того пішохідного переходу.
Оскільки це є нерегульований пішохідний перехід, значних коштів не потрібно, лише треба влаштувати пониження на зазначеному переході і також влаштувати два дорожніх знаки.
На незручність існуючого пішохідного переходу скаржаться і водії.
В принципі, якщо, наприклад, людина хоче на другий бік перейти, вона могла перейти тут біля цього апеляційного суду, там, ну, тут ближче там є перехід, так? А тут, в принципі, люди до церкви йдуть, люди йдуть в центр, значить, з базару виходять з того торгового комплексу, то, в принципі, там було б, думаю, що було б зручніше.
Підприємці та громадські організації вже готують колективне звернення до міської влади з вимогою встановити пішохідний перехід на проблемній ділянці дороги.
В Україні згадують річницю загибелі В'ячеслава Чорновола. Минуло вже шістнадцять років, як за нез'ясованих обставин загинув відомий український політик, публіцист В'ячеслав Чорновіл. У річницю з дня смерті політика львів'яни вшановують його пам'ять, а обставини цієї трагедії досі у людей викликають сумніви.
Рівно шістнадцять років тому країна втратила борця за свободу, провідника українського національно-демократичного визвольного руху кінця дев'яностих-дев'яностих років В'ячеслава Чорновола. Саме він був одним із борців за незалежність України.
У стані непроголошеної війни, анексії Криму Україна конче потребує таких людей, як Чорновіл, певен львів'янин Ігор.
Він був дійсно патріот, і він е, був чесною людиною, він не був ні з ким зв'язаний, е, допустимо, з олігархами, з якимось бізнесом, з бандитами. Так. Е, мало того, він ще сидів в тюрмі за свої погляди. І це така стійка людина, яка би дійсно би прискорила би рух України е, до європейського життя.
В'ячеславу Чорноволу через свою діяльність за часів Радянського Союзу довелося відсидіти понад десять років у концтаборах. Якби Чорновіл був живим в наш час, доля країни була б іншою, переконані львів'яни.
Він був патріот України, він багато зробив для незалежності України. Він багато років свого життя провів, в засланні. Він дуже багато зробив. І дуже шкода, що така людина пішла зі життя.
Ну, на мою думку, набагато би все змінилося все ж таки. Все ж таки велика людина була і багато чого зробила. Не було того популізму, який зараз є в багатьох влади. Це не все би було, надіюсь, надіюся, щоб було все по-інакшому, але що є, то є. Надіємося, що буде краще майбутнє.
Нагадаємо, В'ячеслав Чорновол загинув за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на шосе під Борисполем. Автомобіль політика врізався в КАМАЗ з причепом, який розвертався посеред шосе. В'ячеслав і його водій Євген загинули на місці. Соратники В'ячеслава Чорновола та громадськість вважають його загибель політичним убивством напередодні майбутніх президентських виборів. Марта Іванова, Іван Мазуренко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Мусульмани Львова отримали свій духовний центр. Мусульманська громада міста спільно з кримсько-татарськими переселенцями відкрили у Львові свій офіс. У Іхсані проводитимуть намази та ознайомлюватимуть усіх небайдужих з основами релігії та Корану. Так, вимушені переселенці, кримські татари, хочуть зберегти свою ідентичність. Більше про це у нашому сюжеті.
Такі координаційні центри будуть відкриті практично по всій Україні. Перший з'явився в Києві, другий у Львові, і на цьому не збираються зупинятись.
Где-то в сентябре месяце мы организовали, создали нашу мусульманскую общину «Ихсан». До этого времени у нас не было такого центра. И сейчас при поддержке наших партнеров, это землячество крымских татар, мусульманская ассоциация Европы Хасине, мы смогли Вот, как-то организоваться и э, общими усилиями открыть этот центр, офис мусульманский.
Зараз у Львові проживає чимало мусульман. Представники організації запевняють, що двері будуть відкриті для всіх бажаючих. У центрі будуть проводити молитовні обряди, а також навчати культури мусульман та арабської мови. Метою відкриття офісу є збереження культури та своєї ідентичності. Це місце буде для кримських татар перш за все центром для спілкування. Також тут будуть проводитись заходи, які стосуються трагічних дат кримчан.
Второй целью открытия нашего офиса мы видим, чтобы наш офис был местом, куда общество, местные жители, средства массовой информации и общественные организации, не крымско-татарские и не мусульманские, могли бы обратиться с вопросами на тему религии, как мусульмане смотрят на те или иные вопросы.
Координатори запевняють, що багато кримчан хочуть повернутися на батьківщину, але зараз вони стараються створити собі умови, які допомогли б їм освоїтися у Львові.
Если мы сделаем какой-то вклад во Львове, и даст Бог, в ближайшее время э, Крым будет той территорией, на которой можно будет свободно жить, дышать, да, созидать, э, исполнять свою даже религию, то тогда многие уедут отсюда, но оставят свой какой-то вклад, который будет напоминать э, о нас и будут о нас думать и вспоминать хорошо. Я надеюсь, мы примем в этом участие, в частности, этот офис.
У місті також будуть проходити заходи, які проводитимуть кримчанки для львів'янок. Таким чином жінки ділитимуться досвідом одна з одною.
Предположительно, суббота, где э, девочки, крымские татарки, мусульманки других национальностей будут в течение всего дня находиться здесь, пока по субботам, потом по возможности, возможно, будут еще дни выделены. И э, женская, то есть э, красивая часть нашего общества, женщины могут обращаться э, в том числе и к ним по вопросам женщины крымской татарки, женщины в исламе и так далее. Это будет суббота. Э, вероятнее всего, со следующей субботы уже начнется такая практика.
На даний момент це вся зібрана нами інформація. Бажаємо лише добрих новин. Хай вам щастить!
двадцять четвертого березня відбулася прес-конференція Андрія Новака на тему «Альтернатива є», присвячена питанням виходу України з економічної кризи.
В українській економіці немає жодних проблем. В Україні є величезна проблема з управлінням економікою.
На прес-конференції Андрій Новак презентував нове видання своєї книги «Як підняти українську економіку».
По державному бюджету на п'ятнадцятий рік вже вісімдесят два відсотки податків Йде прямо в центральний бюджет. І, відповідно, місцевим залишили вісімнадцять.
Від першого дня кризи експерт говорить про оголошення відмови від частини зовнішніх боргів України, посилаючись на зобов'язання гарантів Будапештського меморандуму. Власне, цим, на його думку, він і не влаштовує нинішню урядову команду і керівництво ен бе у.
Для рефінансування банкам друкує станок безперервно, а людям затягування соціальних поясів.
Відповідно до його варіанту, подолати кризу можливо щонайбільше за рік.
Найбагатша країна Європи за ресурсами – це Україна.
Альтернатива є, говорить Андрій Новак, і доводить свої слова практичними порадами, які розуміють не лише фахівці, а й звичайні люди. Його економічні поради, які спрямовані на позитивне вирішення фінансових і економічних проблем суспільства, стають гарними підказками як на макроекономічному, так і на побутовому рівні. Ініціатор заходу – благодійний фонд «Альтернатива».
Уряд має надати можливість отримати субсидії всім, хто не здатен сплачувати за комуналку по новим драконівським тарифам. Такої думки дотримується лідер радикальної партії Олег Ляшко. Політик вважає, що уряд має виділити соціальних працівників, які б ходили по квартирам і допомагали оформлювати субсидії тим, хто їх потребує.
Шановний пане Розенко, інформація, яку ви надали щодо порядку оформлення субсидій, це важливо для мільйонів українських громадян. Але коли ви радите, щоб заходили на сайти і роздруковували, баба, дід у селі на сайт зайти не можуть, бо в них такої можливості немає. У вас в структурі міністерства десятки тисяч соціальних працівників. Дайте, будь ласка, команду, щоб соціальні працівники пішли до людей по хатах і допомогли оформити ці документи для того, щоб всі вчасно мали можливість отримувати субсидії.
Політик переконаний, розмір тарифів має бути економічно обґрунтованим і не повинен перевищувати розмір пенсії чи зарплати.